Роботи, які сприймаються підсвідомістю. Зоряна Гуцуляк відтворює на папері те, що бачить лише вона. Незрозумілі символи почали з'являтися мисткині ще як вона закінчила академію мистецтв. Тоді вона навчалася на ткацтві, і це її навіть лякало, та художниця навчилася з цим жити.
Я їх бачу е, отак візуально, скажімо, як от вас бачу. Е, як просто людей бачу, як природу.
Образи не зникають, допоки Зоряна не зробить принаймні ескізу. Художниця здогадується, що це своєрідний потік інформації від Бога. Його мисткиня відтворює у вигляді всевидящого ока. У клепсидрі, до прикладу, зашифрована істина, що на все свій час. А руки – це звернення до Господа. Дослідники єгипетських та грецьких знаків кажуть, у роботах мисткині трапляються символи цих культур і навіть давньоруських розписів. Якось художниця хотіла проекспериментувати. Бажала за академічними канонами підібрати свої кольори, та не вдається.
Ніби здавалося добре, ніби підбираю все правильно. А знову ж таки, от накидала невеличку роботу, подивилася і не то. І зрозуміла, значить, що такого робити не можна.
Симетричність зображення у роботах символізує порядок у всесвіті.